Саме завдяки школі відновлення і тим лекціям, які проводяться в школі відновлення, ми маємо змогу більш широко аналізувати різні критичні ситуації. Дуже пам'ятався досвід польської гміни, яка пройшла шлях відновлення. Дуже цікаві інструменти показані саме в цій лекції були. Також одним із напрямків дуже зацікавило нас саме інститут катастроф, як розказував про різні виклики різних народів. І ми розуміємо, що це така, скажімо, для нас можливість відновлюватись також після наслідків війни. Дуже цікаві інструменти щодо транспорту запам'яталися, оскільки важливою проблемою і для нашої громади взагалі є саме логістична мережа, є саме робота транспорту, тому ці всі кейси, ці всі лекції були дуже змістовними, вони суттєво розширюють наше уявлення про те, як можна ці інструменти застосувати в наших територіях, і це дуже надихає і мотивує.